Проблема незаконних побудов в Україні присутня майже у кожному місті. Люди займають тротуари для своїх магазинів і терас, перекривають проїзди. У Коростені є декілька таких місць. Одне з них знаходиться біля залізничного вокзалу.
Хтось побудував магазин на тротуарі, не проїхати, не пройти. Цей магазин однозначно підлягає знесенню, тому що він сто відсотків не відповідає ніяким будівельним нормам, і хто дозволив його там побудувати, це треба розбиратися.
У центрі міста по Грушевського зараз будують приміщення, яке руйнує єдиний фасад вулиці.
На цій вулиці Грушевського хтось будує магазин, який своїм фасадом вийшов, сто відсотків вже вийшов за червону лінію. Тобто він просто стоїть на тротуарі. І люди для того, щоб пройти, вимушені йти практично бочком.
На території, яка є суміжною до автостанції міста, до дві тисячі десятого року існував проїзд до будинків жителів, яким користувались люди та служби життєзабезпечення та порятунку.
Однак після викупу громадянами Іскандаровими будівлі, яка знаходиться ліворуч від мене, цей проїзд-прохід був перегороджений з обох боків. Поступово громадяни Іскандарови почали розширювати свою забудову і таким чином ще більше зменшуючи, зменшуючи цей територію загального користування.
Перекриття проїзду чинить перешкоду доступу не тільки людям та службам порятунку, а й транспортному підприємству.
Також перекриття цього проходу, проїзду змушує громадян, гостей міста користуватися територією автостанції як місцем цього проїзду, проходу, тобто там хаотичний рух населення, транспортних засобів, що заважає руху автобусів.
Поки наші воїни платять своїми життями та кров'ю за кожен метр української землі, місцеві загарбники користуються моментом і забирають собі території комунальної власності. Товариство «Фактор Активінвест» звернулося до суду, щоб домогтися відкриття проїзду та усунення перешкоди транспортній інфраструктурі. Адже автостанція – це і так джерело підвищеної небезпеки для громадян, а за умови, що люди мусять користуватися цією територією як проходом, можуть статися різні автотранспортні пригоди. Відповідачам по справі є сім'я Іскандарових.
Ці судові наші дебати вже тривають майже чотири роки. Експертизою судово-технічною по справі було встановлено, що дійсно Іскандаровими було самовільно захоплено територію загального користування. Також даний факт був визнаний рішенням суду Коростенського.
Особливістю справи є те, що Коростенська міська рада також виступає відповідачем, а не позивачем, хоча там підтверджують факт, що ділянка є у комунальній власності. Наразі судовий процес має розпочатися, але поки що без прокурора, як захисника інтересів держави. Позивачі ж впевнені, що він має вступити у справу.
Ми звернулися вже два рази до прокуратури Коростенської окружної, до Житомирської обласної, до Офісу Генерального прокурора з вимогою, не з пропозицією, з вимогою вступити в цю справу, тому що, як говорить закон, що державні інтереси повинен хтось захищати.
На засіданні сьомого серпня представники Коростенської міської ради були відсутні. Написали, щоб у суді розглядали справу без них. Враховуючи цю причину, а також те, що позивачі досі чекають відповіді про вступ прокурора у справу, судове засідання відклали.
Справа вже е, триває чотири роки, розглядається. Крапка не поставлена. Сьогодні тільки от почався е, розгляд по суті, який фактично не почався, що дозволить прокурору в цю справу вступити.
Наступне засідання призначено на двадцять шосте вересня. До того часу у позивачів має бути відповідь від прокурора як захисника інтересів держави.